Питання паспортизації засуджених вже не раз обговорювалося представниками відповідних органів. Втім, окупація Криму посилила цю проблему, адже серед тих, хто відбуває покарання у виправних установах, є засуджені, які раніше проживали на території півострова. Під час засідання круглого столу, участь у якому взяли представники пенітенціарної служби, Державної міграційної служби та працівники Херсонського обласного центру обліку бездомних осіб, було презентовано проект «Збір документів для паспортизації засуджених осіб, мешканців Кримського півострова, які відбувають покарання у місцях позбавлення волі у Херсонській області та з різних причин не мають паспорта громадянина України». Цей проект реалізує громадська спілка «Освітній дім прав людини» в Чернігові за сприяння Національного фонду на підтримку демократії. Реалізацію проекту у Херсонській області здійснює Херсонський обласний благодійний фонд «Мангуст», який співфінансує даний проект та у своїй діяльності надає посильну допомогу засудженим.
Ми написали цей міні-проект для того, щоб встановити основні проблеми, які виникають при паспортизації цих людей, узагальнити ці проблеми, звернутися із відповідними пропозиціями до вищестоящих органів, які мають можливість внести якісь зміни до діючих нормативних актів, на підставі яких працюють зараз як Державна пенітенціарна служба, Державна міграційна служба, для того, щоб можна було в майбутньому паспортизувати цих осіб уже з меншою проблематикою.
Для колонии это очень хорошая помощь, это очень хороший шанс обеспечить этих людей документами, потому что вы сами знаете, что при пересечении границы, если нет документа, они не могут попасть туда, откуда они к нам прибыли.
Сьогодні в установах виконання покарань на території області відбувають покарання 92 особи, які з різних причин не мають паспорта громадянина України і які є мешканцями Кримського півострова, мають повернутися на півострів після звільнення з місць позбавлення волі. Оскільки проект не тривалий, то було вирішено допомогти у зборі необхідної документації для паспортизації лише частині засуджених.
Є різні проблеми: втрата паспорту, неотримання його взагалі. Ці процедури не врегульовані, і якби наша основна мета, співпрацюючи з міграційною службою, розробити певний порядок дій в деяких найскладніших ситуаціях для того, щоб все-таки ці особи отримали паспорт і при звільненні мали змогу виїхати в Крим.
Про проблеми із тим, аби зібрати пакет документів, говорили й представники міграційної служби. Найважче зазвичай встановлення громадянства.
В 90% случаев у этого человека, как правило, документа, подтверждающего гражданство Украины, На момент освобождения не было. То есть это люди, которые либо были осуждены по паспортам союзного образца, либо были осуждены по свидетельствам о рождении. Наши представители территориальных подразделений начинают с выяснения того, является ли человек гражданином Украины. Вот. Это, как правило, документы, подтверждающие его прописку, документы, которые подтверждают факт проживания на территории Украины. Если это Крым, это абсолютно проблематично, и получить оттуда документы невозможно.
Робота над реалізацією проекту вже розпочалася. Закінчується проект 15 червня. За час, що залишився, допомогу мають надати 20 засудженим, які не мають коштів на особистих рахунках, у яких відсутні соціально корисні зв'язки та які мають звільнитися з установ виконання покарань у 2015 році.